24, 25 та 26 червня оголошено в Дагестані днями жалоби. Відповідний указ підписав голова Республіки Дагестан Сергій Меліков. Про це вночі він повідомив у своєму телеграмі. У дні жалоби по всій території республіки будуть приспущені державні прапори.
Нагадаємо, у Дербенті в російському Дагестані 23 червня невідомі напали на православний храм та синагогу, а у Махачкалі був обстріляний пост Державної прикордонної служби. За інформацією російського пропагандистського видання ТАСС, станом на ранок під час стрілянини в Дагестані загинули більше 15 поліцейських та четверо цивільних, зокрема священнослужитель православного храму у Дербенті. Справу розслідують як теракт. Про це ТАСС написало напередодні з посиланням на правоохоронців.
Ну і детальніше про те, що відомо про цей інцидент, ми поговоримо далі з молодшим аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма» Павло Радь з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Відомо взагалі, що могло спричинити такий збройний конфлікт у Дагестані?
Поки що немає ніякої офіційної інформації, але можна висунути декілька версій. Цікавим фактом є те, що, в принципі, це заворушення відбувалося на фоні того, що рівно рік тому відбувся так званий марш Євгенія Пригожина, і саме після нього Володимир Путін відправився до Дербенту. А відповідно, це нас підштовхує до думки про те, що дане заворушення мало політичний підтекст. І справа тут не лише в якихось певних релігійних розбіжностях, але й, в принципі, у тому, що у радикальній течії ісламістів, які перебували на території Дагестану, є певні, скажімо так, політичні претензії до теперішньої російської влади. Чим вони спричинені, ну, тут поки що важко сказати, але теоретично можна припустити те, що одна з причин криється у тому, що після того, як був призначений у 2021 році новий губернатор Меліков, відбувся певний перерозподіл сили в регіоні. Відповідно, Меліков спробував інформаційні потоки, фінансові потоки і систему стримування противаг у регіоні підігнати під себе. А друга причина може критися у тому, що, можливо, в регіональних органах влади призначають не місцевих, а етнічних росіян. Відповідно, це могло бути одним із факторів, який підштовхнув даних людей на вчинення терористичного акту.
Павле, на жаль, будь-яка інформація, яка стосується цих подій, вона із пропагандистських джерел інформації. Не маємо ми доступу, на жаль, до об'єктивних незалежних медіа. Але з того, що там є, чи бачите ви спроби притягнути якимось чином до відповідальності Україну, як це було у теракті в Москві, коли Росія намагалася бодай якимось чином прив'язати і пов'язати це з Україною?
Що цікаво, у даному випадку таких спроб немає, і людиною, яка запустила процес, згідно з яким Україну не звинувачують у вчиненні теракту, став Дмитро Рогозін. Відповідно, ця наративна лінія, яка була після теракту в Москві, зараз просто не застосовується.
Питання ще з приводу політичного аспекту цього конфлікту, цієї стрілянини. Якраз пропагандистське видання «Інтерфакс» повідомляє, що троє вбитих у Дагестані підозрюваних – це, ймовірно, сини та племінник голови Сергокалинського району Магомеда Омарова. І тут додають, що Омаров є членом путінської «Єдиної Росії», проте його сторінка на сайті дагестанського відділення партії зникла. Питання з приводу того, чи була політична напруга, внутрішньополітична напруга в межах Дагестану?
Вона, як я вже казав, ймовірно була, але ми точно не знаємо, чи хтось з посадових осіб Російської Федерації був задіяний у підготовці теракту, чи якимось чином покривав, але це насправді цікавий факт, що його родичі брали участь у вчиненні підготовці теракту. Це свідчить про те, що та система влади в Росії, особливо в регіонах, особливо в проблемних регіонах, є надієздатною і в ній є безліч пробілів і проблем, які ніхто не буде усувати, тому що всі розуміють, що воно не працює нормально, але водночас для того, аби її змінювати, потрібно зробити дуже багато зусиль, витратити на це багато часу і ресурсів, і поки що ніхто цього робити не буде.
А на вашу думку, який відсоток релігійної складової у цьому теракті, оскільки були пошкоджені саме храми православний і юдейський? На вашу думку, який аргумент був у здійснювачів цих терактів?
А стосовно православного храму, то мені здається, тут більше якраз був задіяний політичний підтекст, тому що це, напевно, перший випадок в історії сучасної Росії, коли ісламістами був атакований саме православний храм. Ось, стосовно синагоги, то ми знаємо, що в представників ісламу, особливо в радикальних течій, є несприйняття і ненависть до іудеїв. Тому, ймовірно, я би розглядав тут релігійний фактор як похідний, але не як основний.
Така, до речі, внутрішньополітична напруга, вона спостерігається в інших областях Росії, південних, де також різні релігійні течії проживають між собою.
Це є характерною проблемою для Російської Федерації, особливо в тих регіонах, де росіяни не складають більшість.
Частково це зумовлено змінами в демографічній структурі, це зумовлено тим, що мусульман завжди намагаються повішати всі проблеми, їх, в принципі, розглядають якусь таку певну маргінальну групу. І той факт, що у 23-му році, початком заворушень в Махачкалі, коли в аеропорту намагалися знайти літаки з євреями, марш Пригожина, теракт в Крокусі, а тепер в червні було захоплення заручників в Ростові, зараз стрілянина в Дагестані, фактично це запускає певну ланцюгову реакцію, і можна передбачити те, що такі речі продовжуватимуться і надалі. Тому що Росія – це багатонаціональна країна, це країна, в якій співіснують абсолютно різні національні етнічні групи, які мають безліч претензій одне до одного, зокрема, мають претензії до титульної нації, до росіян. І все це буде розхитуватися, якщо російським силовикам не вдасться якимось чином взяти під контроль.
І, власне, ви згадали чимало політичних якраз подій, які розхитували десь ситуацію серед цивільного населення в Росії. Як дає раду при цьому влада російська, враховуючи те, що вони паралельно ведуть повномасштабну війну?
В такому випадку, очевидно, буде застосовуватися маховик репресій, але треба розуміти, що витіснити усіх радикальних ісламістів чи прихильників будь-яких радикальних течій неможливо. Росіяни у 2015 році, 2014-2015 році, перед Олімпіадою в Сочі, після неї намагалися активно витіснити салафітів. Це представники радикально-ісламістської течії, які якраз діють у Дагестані, якраз саме салафіти, ймовірно, були причетні до теракту. Вони влаштовували облави на мечеті, маю на увазі російські силовики. Російські силовики намагалися кидати людей в в'язниці і так далі, тому подібне. Тому частина з салафітів вимушена була емігрувати на Близький Схід. Але чи вдалося всіх витіснити? Сумніваюсь. Ймовірно, хтось повернувся. Тому такі речі будуть відбуватися, і якщо Москва, Крокус і Ростов – це справа рук ігілівців, які мають безліч претензій до Російської Федерації ще з часів Сирії, то салафіти мають певні свої претензії. Але це більше регіональна річ, і я би її не розглядав як універсальну. Саме діяльність салафітів на території Дагестану.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і роз'яснили нам трохи ситуацію. Нагадаю, Павло Радь, молодший аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про теракт у Махачкалі.